Вітаю вас на моєму каналі. Зараз за одну хвилину я покажу вам, як можливо створити ФП нового типу. Але, на жаль, не на всіх аккаунтах вдасться це зробити. Пропоную вам перевірити особисто. Переходимо за посиланням, додаємо скрипт до вашого браузеру. Відкриваємо скрипт на сторінці Ads Manager, переходимо до пункту ФП. Пишемо назву майбутнього ФП. Якщо ваш аккаунт зможе створити ФП нового типу, ви побачите назву внизу. На моєму прикладі вдалося створити ФП. Якщо відео було корисне, підписуємось на канал, ставимо лайк. До зустрічі!